Привіт, мої любі друзі! Це знову я. Хочу вам подякувати за участь в міні-квесті «Слідами героїв». Ви великі молодці, знаєте відповіді на всі мої питання. Тож пропоную разом переглянути ваші фото та відеозвіти.
Я так люблю, як соняшник цвіте. Гарна, гарна квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне золоте, а квітка величенька і ніжна, ніжна. На синім тлі небеснім чарівна, бо скільки бджіл до неї прилітає. Всіх запахом вона і до людей неначе промовляє.
Work, work, we can work from home.